Друзі, усім привіт, слава Україні! Сьогодні виїхав на одне місце. Ось ззаді мене. Тут не поселення, а маленька стояночка була. Було знайдено декілька фібул, мінімально якоїсь металопластики і декілька штук динарів. Сьогодні приїхав сюди, щоб це місце ідеально виходити. Так як деякі вже перспективні поля засіяли, а по сіяному ходити не хочеться. В принципі, це не в кайф, будемо так говорити. Перед тим, як буду ходити пікати, хочу подякувати усім вам, підписникам, глядачам та гостям мого каналу, що переглядаєте мої відео, ставите лайки, дизлайки, коментуйте, поширюйте. Великий вам респект. Погнали шукати щось цікавеньке. Вам приємного перегляду, для себе хороших знахідок. Ось, друзі, і перший толковий сигнал. Спочатку не зрозумів, що таке. Чи сучасне, чи стареньке. Але мені здається, що це буде щось старесеньке. Що з узорчиками. Не можу зрозуміти. На фібулу не подібне. Блін, друзі, це буде матриця. 100% це буде матриця. І вона нагадує мені форму фібули цикади. Дивіться. Ну, я вже вдома її гарно відмию, почищу. Оце бінго. Взяв, друзі, я її трошки помив. І ось дивіться. 100% матриця. Ось тут лопатою трошки черканув, але нічого. Дома відмочим, почистим. Ну, прикольна річ. Добре, що трактор ще її плугами не зламав.
Ось так, друзі, виходжу полосками одна біля одної цю місцину. Дивіться, скільки я пройшов. І ноль. Ямка, думав, шмурть, але ні. Половинка динарія. Дуже погано бив, горівший. І ось такі два бронзових оплавка. Спочатку думав срібло, але ні. Ось тут ходжу, дуже багато шрапнелі. В принципі, зараз вам покажу, скільки я вже її назбирав. Ось так. І ось тут починаються сигнали. Викопав приблизно 20 шрапнельок. І ось, друзі, сигнал. Бачите? Ось така спинка фібули. Ви знаєте, раніше їх викопував по 10, по 20 в день. А зараз викопав одну <laughs> і тішуся, як мала дитина. Розумію, що їх вже нема і скоро не буде. Друзі, ви тільки послухайте. 41 чіткий дзвін в вухах. І ось нарешті стільки шмурдяка і є він. Так, зараз ми його помиємо. Здається, Адріан або Хадріан. Неважно, я його знайшов. Ось так, друзі, доля любить впертих, а ми вперті. Виходив. Мучився, але нарешті виходив. Добре, не затягуємо час, миємо, показуємо. Адріан. Стан Шпігель. Ось тут, здається, я трошки його коцнув. Доволі глибока ямка. В дуже гарному стані. З вас, друзі, вподобайка. Хочу наперед забігати, але ось дивіться, зверху лежав. І мені здається, це буде бронзовий динарій. Правда, вбитий, але це буде він. Ну, зараз спробую помити і подивимося разом. Ну, якщо це динарій, а я дивлюся, що це він. Бімба. Миєм. Це, друзі, бінго. І це, друзі, ще один динарій. Ну, мені здається, він лімасний, тому що дуже погано бив. Хоча ось тут провидняється срібло. Ось, бачите. Не все так погано. Думав спочатку жбонь, але ні, друзі. Ще одна ось така спинка фібули. Ось така. Ніби проста і ніби не простенька. Досить така симпатична. Ай, дивіться, яка патина. Патина просто бомба. Щось тут біліє, цікаве. А що воно таке? Якась накладка.
Срібло, друзі. Дивіться. Фібула, не фібула. Ні, точно не фібула. Що ж воно таке? Знаєте, що воно мені нагадує? Від шкатулку ніжку. Колись подібне щось знаходив. Тоже на поселенні ЧК. Але вона була бронзова, а це срібна. Ну, досить приємний бонус. Заслуговує вподобайку. Рамка. Вона зверху лежала. Дивіться. Це фібула. І мені здається, це срібло. Ну, цікаво, цікаво. Зараз спробую ще решту від неї знайти. Ось така цікава знахідка. Темнота. Так, ну ще ось кусочок знайшов від неї. Ось. Шкода, було б цікаво фібула. Отак. Поломана. Так, ну ось 2,5 динарика сьогодні знайшов. Ніжка від римської шкатулки. Матриця, оплавки, якісь боротоси. То тепер не знаю, бо темно було. Це шмурдяк. Дві спинки фібули. Оце, друзі, дуже приємний бонус. Ось ця матриця. Матриця фібули цикади, я так думаю. А ви пишіть в коментарях, яка ваша думка.
І так само напишіть, яка думка на рахуночок ось цієї срібної ніжки від шкатулочки. Думаю, Рим. Якось так. Бажаю вам, друзі, таких знахідок, навіть кращих, а усім нам миру та добра.